Привіт! Мене звати Емілія Пеньківська, мені 28. Народилася я і проживаю в чудовому місті Київ. Усе життя я мріяла стати актрисою та моделлю, зніматися в рекламах, в кіно. Але разом із цим мені завжди подобалося допомагати людям, спілкуватися з ними, бути з тими, кому зараз боляче. І я вирішила піти в медичний коледж, вчитися на медичну сестру. В період навчання я знаходила час для організації та проведення різноманітних заходів, концертів, свят в коледжі. Репетиції між парами, хвилювання, що перед екзаменом, що перед виступом. Це все лишив такий приємний післясмак на довгі роки. Минув час, і я зрозуміла, моя мрія мене не покинула. Навпаки, вона стала найбільш жаданішою. І я вирішила піти за покликом свого серця. Я різна, і я цим пишаюсь. Люблю ходити до спортзалу, проводити активно час, але і разом з цим можу за цілий день передивитися цілий сезон Бріджертонів. Люблю проводити з подругами час, але іноді мені хочеться просто побути в тиші та насолодитися часом наодинці. Я дуже емоційна, і іноді емоції беруть наді мною верх. Але в момент реального стресу я вмію себе опанувати та діяти чітко, холоднокровно та спокійно. Я різна, і в цьому моя сила. Я вмію проживати емоції та їх відтворювати. Вважаю, що це моя така особливість. А ще я вмію співати, ну і ще й танцювати, якщо потрібно.
Мені Бог подарував чудову родину, мого коханого чоловіка і котика. Котика, до речі, я знайшла на вулиці взимку вранці. Я його побачила і відразу зрозуміла: тепер ти мій. З чоловіком там трішки схожа історія, але трішки по-іншому. Взагалі, моя родина – це мій затишок та спокій. Туди, де можу прийти і бути така, яка я є. Ну, це якщо коротко про мене. Буду дуже рада познайомитись ближче. До зустрічі на зйомках!